Летів ворон на калину в неділю, раненько, одягає чорну хустину, вдова молоденька. Часом, здається, ми в страшному сні прокинемось, а горя вже немає. Андрій живий і не загинув на війні. Ми з донечкою так його чекаєм. Ті квіти на дорозі й домовина. За ніч у мами сива голова. Не вірю, що коханий мій загинув. Як вирок долі, я тепер вдова. Андрію, сину, мама голосила, холодні його руки цілувала. Тебе для щастя, для життя ростила. Кати убили і війна забрала. А ще недавно коровай пекли, весільні дзвони в храмі вигравали. З дружиною ви під вінець ішли. Хіба про таку долю тоді знали? І сльози радості, коли все пригадаю. Ніби у сні прокинутись боюся. У мене донечка, і я тебе вітаю. Матусю рідна, ти тепер бабуся. Неначе крила дарував мені. Світилось тоді щастям твої очі. Убили наше щастя на війні. І стали дні тепер чорніші ночі. Маленька донечка біля вікна стоїть. Два рочки їй. Все татка виглядає. Без тебе, рідний, так душа болить. Досі не вірю, що тебе немає. І біль, і сльози, коли все згадаю. Звідки тебе, коханий, виглядати? Якби ж я знала, де біда чекає, то чайкою летіла б рятувати. А донечка уже щебече. Тату, цінує на світлині твої очі. Ти в сни приходь щодня у нашу хату. Ми обійняти тебе дуже хочем. Я в'яну, наче квітка польова, як вирок долі, чорна я хустина. Яке ж болюче слово це, вдова! Ще більше болить, як чую, сиротина. Вчора наснився ти мені живий. Вродливий, рідний, лиш на скроні рана. Дивився в очі, голос чула твій. Не плач, моя, лебіденько кохана, а нашу донечку тепер за двох рости. І розкажи їй про героя тата. Я вашим ангелом буду завжди, щоб від біди крильми оберігати. Стежка на цвинтар, тяжко по ній йти. Щодня несу тобі, коханий, квіти. Моя душа, Андрію, ти. Тебе нема, а як без душі жити? А осінь навкруги така сумна, дощем заплаче, болем серце крає. Хай буде проклята навіки та війна, яка коханих наших забирає.